Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті».
Я работаю в криптовалюте.
Записую я це відео традиційно в неділю двадцять сьомого квітня, а це означає, що ми будемо розбирати, на чому можна буде заробити на наступному тижні з двадцять восьмого квітня по четверте травня. І так, скажу одразу, що зараз вже трошки риночок оживає, зараз досить багато приємних різних проходять промок, де можна непогано заробляти. Е, сьогодні про них саме і поговоримо, також розповім деякі нюанси, як приймати в них участь. Наприклад, це вже така всім відома промка сили на Binance, е, Binance Airdrop. Зараз все детально розберемо і будемо приймати в них участь. І так, е, традиційно давайте підіб'ємо підсумки минулого тижня і дізнаємось, на чому вдалося заробити. І так, на минулому тижні у нас було два села на Binance, це Hyperlane і OXZoo. Hyperlane вдався непоганим, там вдалося заробити до двохсот доларів, навіть можна було заробити більше. Якщо ви, наприклад, е, продавали трішки пізніше, курс підріс і таким чином можна було продати непогано ці токени. Е, також у нас був сейл OXZoo, теж доволі непоганий, можна в районі сімдесяти доларів було заробити. Якщо ви теж продавали не одразу, а трішки почекали, курс теж виріс. Взагалі, е, в Binance зараз така більш тенденція до того, що все-таки, е, не одразу ліється, е, токен, а все-таки він через якийсь, е, час трішки відростає, можна, в принципі, на цьому заробляти. Також Binance роздав аж два дропа на минулому тижні. Це Zora, там теж близько двохсот доларів можна було отримати. І також дроп Dolo близько, е, тридцяти доларів можна було отримати. Я трішки пізніше детальніше розповім про ці сейли і про, е, дропи, як тут приймати участь і, і що нам робити, щоб підпадати під критерії цього дропу. Також у нас на минулому тижні розпочалися два лаунчпули на біржі Bybit. Е, це лаунчпул Zora і лаунчпул Dolo. Е, перший, е, доволі непоганий, десь, е, близько трьох доларів, два-три долара на аккаунт можна отримувати кожного дня, якщо ви стейкаєте по фулу в ю ес ді ті. Також є ще варіанти робити, е, більше на цих лаунчпулах, але тут трішки є ризики. Це коли ви, наприклад, купуєте токен на спот Zora і хеджуєте позицію на фьючах. Я, в принципі, так наразі і роблю, тому є варіант, там наразі чотири тисячі відсотків ей пі ар на токені Zora, можна на цьому більше заробляти, ніж просто стейкаючи ю ес ді ті. Далі лаунчпул Dola Приносить трішки гірше, але теж плюс-мінус в таких же е, пропорціях, як і Zora, тому ви можете і там, і там приймати участь. Якщо не вистачає ліквідності, то краще приймати участь в лаунчпулі Zora. Е, вони будуть до кінця місяця, то час, в принципі, трішки заробити коштів на пасиві тут ще є. Також на минулому тижні в нас були такі досить швидкі промки. Це промки, які от в моменті виходять, потрібно бути завжди на місці, потрібно їх одразу виконувати. Про це все пишу в Telegram-каналі єКрипта, тому слідкуйте, тримайте руку на пульсі, там будуть ці промки виходити одразу, тільки-тільки вони з'являються. І ось вам приведу приклад, наприклад, І ось вам приведу приклад промки Initia. Досить швидко потрібно було його виконати. Дивіться, там було чотири пули. Перший – це за торгівлю на десять доларів токена Init, потім на сто, на тисячу і на десять тисяч. Що важливо, що це потрібно було робити повною сумою. Не можна робити об'єм, а, наприклад, ви тисячу доларів берете, купуєте токен і одразу продаєте, і вам зараховується завдання. За дві хвилини можна отримати було, ну, майже там триста доларів, але це при умові, якщо ви всі оці пули проторгуєте. Я вважаю, що на Binance мають бути кошти, щоб такі от промки виконувати. Не знаю, чи будуть ще такі, але в принципі, я, наприклад, не виконав оцю на тисячу, тому що поки там перекидував кошти, вже пул розібрали, тому от в кого були, можна було швидко це все виконати, проторгувати і отримати непоганий прибуток. Тим більше, що токени приходять на наступний день, їх можна було продати, ну це прям така, можна сказати, халява. Також була схожа промка на KuCoin. Це така доволі примітивна біржа, але теж інколи якісь промки надає, тому е, схожа була, там можна було десять доларів і шістдесят для новачків е, отримати, але там потрібно було робити депозит е, тридцять ініт на аккаунт KuCoin. Отакі от промки, їх доволі багато, всіх перераховувати не буду. У нас є і Puzzle Hunt нові, у нас є і токен сплеші. Про це все пишу в Telegram-каналі єКрипта, тому переходьте і виконуйте все по інструкції. Таким чином ви можете разом з нами заробляти і постійно тримати руку на курсі всіх подій в криптовалюті. Тож давайте перейдемо до наступного тижня, дізнаємось, на чому нам вдасться заробити. Ну, по-перше, лаунчпули продовжуються, як я говорив, можна приймати в них участь. Це також є Лаунчпули на біржі M E X, на біржі BingX, там теж можна приймати участь. Про них багато не буду розповідати, теж переходьте в Telegram канал єКрипта, там все детально розписано. Хто не знає, що таке лаунчпул, це коли ви, наприклад, свої, свій баланс, це U S D T, да, стейблкоїни, заморожуєте на період лаунчпула, і таким чином ви отримаєте відсоток в токені проекта і можете його там одразу продавати і накопичувати U S D T. Е, далі в нас Binance сейли. Я думаю, на наступному тижні вони теж будуть. Вже Binance стабільно два в тиждень дає сейла, тому, в принципі, тут можна непогано заробляти. Тому давайте трішки детальніше на цьому зупинимось і розберемо, як тут приймати участь. Ну, по-перше, Binance ввів нову механіку, не знаю, надовго вона чи ні, але зараз вони дають можливість приймати участь в сейлах для тих, хто має альфа-поінти. Альфа-поінти ви можете подивитися на головній сторінці екрану, просто на смартфоні відкрийте більше в вкладці, там, де різні іконки з різними активностями на Binance, і там буде в рубриці новини Alpha Points. Заходите туди, ви можете одразу побачити, скільки наразі у вас є цих альфа-поінтів. Якщо у вас, наприклад, наразі нуль, значить ви не виконували ніяких умов, щоб підпадати під е, накопичення цих альфа-поінтів і підпадати під участь в сейлах. Що вам потрібно робити? Ну, по-перше, тримати баланс е, на біржі Binance. Чим більше ви тримаєте, тим більше вам дають цих альфа-поінтів. Якщо ви тримаєте там сто U S D T, вам дають один поінт, якщо тримаєте тисячу – два, якщо десять тисяч, дають там ще якусь певну кількість поінтів. Але це не основне. Основне є такий розділ Binance Alpha, де потрібно торгувати саме токенами Binance Alpha. Торгувати можна в два способи, але я рекомендую торгувати саме через біржу, не через гаманець, а через біржу. Таким чином ми захвачуємо більше різних активностей від Binance, і тут можна трішки там економити на комісії, тут навіть трішки зручніше. Ми переходимо в розділ ринки на е, Binance, прямо в смартфоні в додатку Binance переходимо в розділ ринки, і там буде Binance Alpha, можете там прямо торгувати. Вибираєте мережу, наприклад, B N B, Solana, Base. Краще торгувати або в Base, або в Solana, там трішки менша комісія, менше оце прослизування, ви будете менше втрачати на курсах. Тому отак от вибирайте доволі такі е, непогані активи, щоб там була велика капіталізація, невелика волатильність, які вже, наприклад, не вчора вийшли, а вже вийшли там місяць тому, щоб волатильність була менша, ви не так втрачали на курсі. Торгуєте цими токенами і заробляєте альфа-поінти. Потім ви Приймаєте участь і в Binance сейлах, і також Binance нам дає дропи за те, що ми от проводимо таку активність в них на біржі. Тому от така от коротенька інструкція, беріть це до уваги і виконуйте, щоб накопичувати Alpha Point. Всі деталі я ще розпишу в Telegram-каналі єКрипта, таку зроблю покрокову інструкцію, можливо, там надам приклади, як я це роблю, тому переходьте, слідкуйте і виконуйте покроково і заробляйте на цьому. На наступному тижні, в принципі, досить багато різних промок, на яких можна заробляти. Це і Bybit Token Splash. Там, до речі, є непоганий токен Splash, рекомендую звернути на це увагу. Це токен Splash Root для усіх користувачів. Там досить величезний пул, близько п'яти тисяч доларів. Там можна крутити об'єм і таким чином отримувати токени Root, які потім можна продати і е, таким чином накопичувати ю ес ді ті. Також на різних біржах будуть промки. Нагадую про біржу O K X, там є декілька промок, такі як Wallet Connect, Prompt, тому теж приймайте участь, це займає досить невелику кількість часу, про неї писав в Telegram-каналі єКрипта, є ще час, щоб її виконати і отримати дроп від цих проєктів. Також можна приймати участь на, також можна приймати участь в промках біржі M E X, вони теж досить часто виходять, в середньому там можна лутати по п'ятдесят доларів на аккаунт. Також там зараз проходять куча різних акцій, різні торгівельні обсяги, можна тут приймати участь. Ну і також в інших біржах, таких як Gate, BitGet, KuCoin, там, там теж інколи виходять непогані промки, тому слідкуйте за Телеграмом, про них теж буду писати в цьому каналі. Всім дякую, якщо вам сподобався такий формат, поставте вподобайку, також напишіть коментар, можливо, вам ще щось буде цікаво дізнатися. Напишіть просто коментар підтримки, щоб допомогти розвивати цей канал. Я знаю, що багатьом допомагає він заробляти. Є класні відгуки від вас, за що я радий, що можу вам допомагати розвиватися в крипті і таким чином заробляти. Також поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео, тому що ви будете в курсі подій на крипторинку і таким чином знатимете, де можна заробити на наступному тижні. Всім дякую, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.